Чи справді саме з предків українців почалося розселення білої раси по світу? Чи текла у жилах шумерів українська кров? Та де шукати відповіді на ці питання? Про це та інше у нашій програмі.
Вітаю вас, шановне товариство. Мене звати Валерій Бебик, а творча група програми «Цивілізація інкогніта» знаходиться сьогодні в славетному українському місті Одесі. Це Одеський археологічний музей, який приховує дуже багато древніх загадок. Сівери, сумери, шумери – хто ці древні народи? Як вони пов'язані з давньою українською цивілізацією? Про це дивіться далі.
Цього разу професор Бебик намагатиметься довести, що біла раса утворилась на території сучасної України і що саме давні предки українців розпочали більшість цивілізаційних перетворень у світі. Професор спирається на дослідження американця Артура Кемпа, які той виклав у своїй книзі «Марш титанів». Там говориться, що у п'ять тисяч шістсотому році до нашої ери нордична раса вийшла саме з території України і розселилася по світу.
Это были так называемые арии. Об ариях есть сведения, известия, сохранились и в письменных источниках упоминания о том, что это такая, такой народ существовал. Но он возник где-то на территории центральной, будем говорить так, северной и центральной Европы и постепенно продвигался аж до Индии.
Можна говорити, що на частині нашої території знаходилася прабатьківщина індоєвропейців. Але виділити точку, звідки ці народи походять, фактично неможливо. Тому що це було настільки давно і писемних пам'яток не збереглося.
Це розселення білої раси ніби було спричинене великим потопом, про який згадується у Біблії, але місце дії – територія сучасної України.
Були затоплені величезні території, більше ста тисяч квадратних кілометрів. І е, в зв'язку з цим Чорне море стало таким, як ми його знаємо. Ось чорним показано те, що було затоплено. Це найбільш мілководні частини. Тобто утворилося Азовське море, Кримський півострів, і от де район Одеси, район Одеси, там, де Дунай падає в Чорне море, бачите, це сто тисяч квадратних кілометрів.
Отже, Чорне і Азовське озера перетворилися на моря, а люди, які проживали на узбережжі, почали розселятися у всі боки.
Після добіблейного потопа ядро проукраїнського етноса залишилося в Україні, а ті племена, які потрапили в зону затоплення, почали активно розселятися. Тохари, які самі себе називали тукри, розселилися в Китай і далі пішли в Японію і отримали назву Айни. Індоарії пішли відповідно в Афганістан, Персію і Індію.
Сумери, вони більш відомі як шумери, пішли в Месопотамію і зайшли в додинастійний Єгипет, а скіфи-кельти заселили Західну Європу.
Невже навіть витоки шумерської цивілізації беруть початок з території сучасної України, як вважає професор Бебик?
Цивілізація Шумеру виникає в четвертому тисячолітті. І вони вже будували міста, вони вже мали високотехнічні, будемо говорити, споруди. Шумери вже мали письмо. На жаль, ми до сих пір не можемо знайти на території початку індоєвропейської культурної спільності письма.
Я думаю, что вот те изображения, которые находят археологи во время раскопок Шумера и других городов Междуречья, не имеют никакой связи с северными народами. Но северные высокие, светлые люди.
Проте Валерій Бебик пропонує подорож в бік Мелітополя, де знаходиться світова пам'ятка давньої культури України Кам'яна могила. Цей храм датований дванадцятим-третім тисячоліттям до нашої ери. І саме на його кам'яних скрижалях, як запевняє професор, уперше у світі зустрічається ім'я бога-творця Енліля, який лише згодом у п'ятому-третьому тисячолітті з'являється у Шумері.
Ну, я, чесно кажучи, не зустрічав на території України Енліль ім'я загалом. То він зображується в вигляді часто риби, водяного якогось чудовиська там і так далі. Це є. Але тим більше, як може в Товстій могилі згадуватися Енліль? У нас нема письма того часу. То де вони його знайшли? В зображеннях? Ну, то, вибачте, то ми можемо трактувати будь-що.
А ім'я шумерського бога Еа Валерій Бебик помітив у назвах населених пунктів та річок України та Росії. Наприклад, на Сумщині протікає річка Сейм, по східному Приазов'ю річка Ея, там само стоїть місто Ейськ.
Таких связей, таких созвучий можно найти массу в любом языке. Хоть, там, не знаю, суахили тоже можно поискать и какие-то слова выискать, которые созвучны с украинским языком. Но это не значит, что украинцы жили там. Надо оперировать конкретными известными науке данными, а сопоставлять какие-то там слова, которые случайно между собой созвучны.
Проте напади з боку офіційної науки не зупиняють Валерія Бебика у своїх пошуках. Він знаходить відомості, що шумери прийшли з півночі і називали себе чорноголовими. І тут же робить відкриття. Предки українців, кімерійці, також носили чорні конусовидні шапки.
Шумеры – древнейший народ, очень древний, который по всем данным и письменным, и археологическим обитал в Междуречье, то есть между Тигром и Евфратом, нынешняя территория Ирака. Киммерийцы – это кочевое племя, которое одно время обитало в Северном Причерноморье, то есть на юге современной Украины, в нашем побережье, и затем в силу каких-то причин совершило военные походы, в том числе и на ту территорию, где жили шумеры. Но о шумерах в то время уже говорить вряд ли можно, потому что их не существовало уже.
Проте професор Бебик не здається. У російського сходознавця Васильєва він знаходить відомості, що шумерська мова значно відрізняється від групи семітських мов, поширених серед більшості древніх мешканців близькосхідної зони.
Жоден дослідник не може, напевно, сказати, до якої мовної групи чи до яких коренів належать шумери. Отут вони унікальні. Тому виникає ціла куча всяких легенд.
Німецький археолог Церен звернув увагу, що корінний етнос шумеру мав негроїдні риси обличчя, але в похованнях сумерських і єгипетських царів ми знаходимо осіб нордичного типу. І ще одна така пікантна подробиця. В останній шлях сумерських і єгипетських царів-фараонів проводжали на санях. Такий чисто сумерсько-єгипетський звичай в країнах, де ніколи не буває снігу.
І знову гіпотези професора Бебика натикаються на тверді факти історичної науки.
В зображеннях скульптурних вони зображуються з великими такими носами. Вони більше належать до середземноморської антропологічної раси, чорняві, притом низькорослі, невисокі, бородаті, чорнобороді, не світлі.
Проте Валерій Бебик продовжує шукати схожість між шумерами та предками українців – кімерійцями.
За міфами, шумери, які прийшли на береги Перської затоки, називали себе людьми з півночі, вони називали себе чорноголовими. В назві українського міста Чернігів чітко простежується чорна голова. Якщо ми напишемо слово сумери латиницею і кирилицею, ми зрозуміємо, що сумери, шумери і кімерійці – це один і той же народ. З вами була програма «Цивілізація інкогніта». Побачимося на Тонісі.
Дивіться у наступній програмі, чи справді на гробницях фараонів можна знайти український тризуб, та чи була Нефертіті насправді білявкою з блакитними очима. Шукайте істину разом з нами у програмі «Цивілізація інкогніта».